Ну а наші військові лише зараз відкривають таємницю, що подекуди українські гармаші мали ліміт у 4 постріли на добу. Російські окупанти цим вікном можливостей, звісно, скористалися, атакували по всій лінії фронту. Сили оборони цей натиск витримали, і фронт не посипався лише завдяки мужності наших бійців. Так Україна втратила Авдіївку. У ці хвилини ворог іще намагається захопити Очеретине. Ось так на карті це показує ресурс Deep State. Але на цю хвилину вона може бути неточною, бо, як визнав головнокомандувач Сирський, окремі позиції переходять із рук в руки кілька разів за добу. Ситуація на фронті загострилася, каже він, ЗСУ відійшли на нові рубежі. Для посилення оборони на цих напрямках туди переміщують бригади, які відновили боєздатність. Який вигляд це має насправді, зміг побачити наш спецкор Олександр Загородний. Він із бійцями дістався ворожих окопів і досі під враженням. Не тільки від того, що побачили очі, але й від того, що відчув його ніс.
Така п'янка донецька ніч перед світанком. Солов'ї заливаються співом. І це найкращий час, щоб потрапити на передову до наших піхотинців. Командир роти знаменитої 95-ї бригади прикручує до переносного реба роги і вмикає пристрій. Хоч якийсь захист від ворожих безпілотників. Трохи нас прикриє цей реб.
Ну, повинен.
За годину добирання вже світає. По дорозі починають кидатися у вічі прострелені ворожі каски, потрощені автомати і, зрештою, ті, хто все це приніс на нашу землю. Мертві росіяни. Багато мертвих росіян.
Отбили позицію, вони своїх не забирають. От вони валяються.
А це були їхні позиції?
Ну да, вони підійшли сюди, от, пацани відбили.
Бійці не просто ходять по відбитих позиціях. Тут вони вишукують корисні речі. От гранати, майже як нові.
Козаки треба кому магазини чи ні? А так все добувається в посадці.
Дивіться акуратно під ноги, як ходите, бо
Знаєте, як легко визначити, що ми на самісінькій передовій не по таких вирвах, їх повсюди повно, по деревах. Кінець квітня, а вони не розпустилися. Зеленого листя нема. І, очевидно, вже й не буде. Бійці на цій позиції зовсім молоді, спокійні і усміхнені. Весь час подивляються у бік ворога, який може несподівано атакувати з ярочка. А от на ворога мертвого вже й не дивляться. Прикопувати його бажання у вас нема.
Та ні.
Небезпечно ходити там, да, щоб було?
Да, то бажано взагалі не висовуватись. Вон тут дрончики літають багато.
Ну що, втримаємо терни?
Конечно.
Питань нема, так?
Да.
Командир лише додає – вистоїмо, але потрібні люди.
Настрій бойовий.
Надо більше боєприпасів, більше мотивованих людей, от і все.
І тільки ми виходимо з позиції, як ворог одразу накриває їх мінометним вогнем. Ми вийшли, а оті молоді бійці залишилися там. Вони тримають оборону. Це знамениті Терни. Російська армія, нагадаю, друга у світі, штурмує це село з січня місяця. Їхні пропагандисти кілька разів уже заявляли, що Терни вони захопили. Терни наші. Єдине, що село вони повністю знищили. На занедбаних клумбах уже розпустилися тюльпани, але ними нема кому милуватися. Тепер на людських подвір'ях хазяйнують сотні щурів. Вони доїдають покинуте людьми збіжжя.
Хтось допалив вже, допалюють.
Це офіс, саме так бійці називають бліндаж, де чергують оператори FPV-дронів. Лише на цих моніторах можна оцінити масштаб боїв за Терни. Десятки спалених та нерухомих танків і броньовиків. Аж ось бійці помічають рух у ярочку.
Це, можливо, наші. А може і ні.
Розвідка доповідає, то не наші. Боєць Олексій одразу ж запускає у повітря свою пташку. На знищення цієї групи противника бійці 95-ї бригади витрачають кілька дронів і одну мінометну міну. Ось так виглядає бойовий FPV-дрон. Єдине, що тут зверху чіпляється ще акумулятор, а знизу сама вибухівка. Така маленька річ, але така важлива для українського війська. Безпілотники – це наша розвідка і, за великим рахунком, наша артилерія. Багато запчастин, зрозуміло, що іноземного виробництва, але, що дуже приємно, з'являються і українські комплектуючі. Жорсткі бої тривають і в Новомихайлівці. За півроку українські війська 80% села втратили. Але командир пояснює, чому. Ворог б'є надпотужними бомбами, авіацією, артилерією. А співвідношення сил на цій ділянці 1 до 10. Проти нашої 79-ї бригади воює дві ворожі дивізії та 8 полків, порахував комбриг.
За останні півроку ми знищили більше 300 одиниць техніки противника. От це приблизно 3 бригади і декілька тисяч особового складу противника. Потрібна більша кількість боєприпасів, особового складу.
Американські набої вже їдуть на фронт, а що ж з особовим складом? Армія вже здійснила надможливе, втримала оборону, але армії потрібне поповнення, вважає військовий експерт Євген Дикий.
От щоб ми з вами зараз могли отут в Києві поспілкуватися і записати це інтерв'ю, в цей час кожний наш захисник чи захисниця стримує приблизно одне відділення орків. От ще раз, один боєць стримує одне відділення. От і це нам не поміняє Конгрес США, це нам не поміняє Джо Байден. Тепер все залежить від нас, від українського тилу. Як ми сприймемо цю допомогу, от, власне, як ми на неї відреагуємо. Якщо ми зрозуміємо, що це нам дають шанс, І якщо до цієї зброї додати нашу мобілізацію, так, ми можемо переламати хід війни цього року.
Росіяни відчувають, що незабаром українське військо стане потужнішим і тому луплять по українських містах без зупину ракетами, керованими авіабомбами. Населені пункти на Донеччині неподалік фронту виглядають тепер ось так: спалені, потрощені, покинуті будинки. У повітрі постійно висять безпілотники, які вишукують своїх жертв. І це те неприємне відчуття, коли ми не знаємо, це наш чи не наш. Давай відійдемо.
Не чуєте постріли?
А?
Постріли не чуєте взагалі?
Та чуємо. З великих міст чи не найбільше дістається Харкову. Ось вона, харківська понівечена телевежа. Чимось віддалено вона нагадує нашу київську. Росіяни атакували ракетами й ту, і іншу, але київська вистояла, харківська впала, хоча їй і дісталося значно більше. Росіяни чомусь вважають, що, знищивши телевежі, вони позбавлять українців інформації. Але ми ж то знаємо, у нас багато джерел, звідки ми дізнаємося новин. Ворог також б'є по залізничних вузлах, по електростанціях, але найстрашніше по жінкам і дітям в мирних містах. І зазвичай робить це вночі, коли всі сплять. Харкову зараз дуже важко. Скоро ніч, і, очевидно, ці покидьки знову спробують запустити свою ракету і когось вбити у цьому прекрасному місті. Але ми знаємо, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Треба вірити у ЗСУ. Олександр Загородний, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.